Всім доброго дня! Сьогодні у нас буде патріотичний майстер-клас, так як ми всі знаємо, що першого жовтня відзначається День захисників та захисниць України. І сьогодні ми будемо з вами створювати патріотичного котика. В нас котик буде сидіти на патріотичному фоні. У нас буде зверху синій фон, знизу жовтий. Тобто нам потрібно провести ось таких три лінії. Далі в нас всередині буде сидіти котик. Як ми будемо малювати з вами котика? Ми знаємо, що у котика є голівонька. Голівонька буде мати напівовальну форму. Далі з голівки ми будемо йти малювати йому лапки і інша лапка. Дивіться, форма нагадує витягнутий овал і інша лапка. Далі у нас буде йти спинка. Він у нас сидить, тому малюємо йому равлика такого, завертаємо. І далі у нас тут буде лапка. Всередині стираємо зайву лінію. Ми пройшли спинку, так, загорнули нашу лінію, так, і зробили такого равлика, закрутили нашу лінію. І потім домалювали йому ще лапку. Одна із головних деталей – це наш хвостик. Ми починаємо його робити знизу, ведемо велику довгу лінію, загортаємо і знову ведемо вниз. Так, ми таким чином створили йому такий хвостик. У нашого котика є вушка. Вушка – це ось такі у нас трикутнички, направлені догори. Так, супер, які чудові вушка. Потім одна із деталей – це у нас оченята, носик та ротик. Як ми з вами будемо це малювати? Дивіться, у нас є голівонька, так? Поділимо навпіл раз і два. Ми знайшли з вами центр. На цю лінію ми будемо з вами робити йому оченята.
Оченята схожі на ось такий кружечок. Далі носик. Носик – це трикутничок, направлений гострим донизу. І посмішка. З носика ідуть дві дужечки, направлені вгору. Він у нас посміхається. У котика є вуса, обов'язково, з правої та з лівої сторони. На кінчику хвостика патріотичне сердечко. Знизу гостреньке промалювали. І зараз ми з вами будемо малювати фарбами. Нам знадобиться всього три кольори – синій, жовтий та червоний. Так як це в нас патріотична робота, тому фон та сердечко в нас буде мати колір голубий та жовтий. А котика ми з вами зробимо рудого. Для цього нам знадобиться змішати жовтий та червоний, і в нас разом вийде помаранчевий колір. Вимиваємо пензлика добре після синенького, набираємо жовтий та низ, нижня смужечка в нас буде жовтого кольору.
Фон ми з вами пропрацювали. Далі пам'ятаємо, що в нас ще патріотичне сердечко, тому його також робимо в патріотичні кольори. Низ жовтий, верх синій. Котик у нас буде рудий, тому нам потрібно змішати жовтий і потім в нього додати червоний. І в нас виходить помаранчевий. Зафарбовуємо котика в помаранчевий колір. Чорним кольором поставимо йому такі плямки. Посмішку намалюємо та вусика. Це можна робити фломастерами. Візьмемо фломастер і зробимо йому ось такі цяточки, допрацюємо оченята і зробимо ось таку обводочку. Навчимося з вами обводити предмети по контуру, щоб контур у нас був чіткий, гарний. Але фломастером потрібно малювати тільки тоді, коли наша робота вже буде сухенька та не волога. Стараємося по контуру. І ось такий патріотичний котик до Дня захисників та захисниць України в нас вийшов.